Узбережжя Чорного моря – це справжній скарб української землі. Та команда «Стоп корупції» з'ясувала, що деякі впливові українці ладні на все, аби цей скарб привласнити. Маленьке селище Затока в Одеській області – це майже двісті баз відпочинку і дванадцять кілометрів чистого пляжу. Вдень тут тихо, тепло і спокійно. А так у Затоці вночі. Та громада селища до цього звикла. Сергій, журналіст Одещини, каже, пожежі в Затоці – це норма.
Постійно відбувається у міжсезонні, навіть там бувають епідемії пожеж, наприклад. Буває таке, коли йде, йдуть конфлікти. Але це спостерігається вже так років двадцять.
Про селищні розбірки заговорили на всю Україну лише навесні цього року, коли рейди влаштували вже на державні бази відпочинку. Та про це трохи згодом. Зараз з'ясуємо, як все почалося. Із анексією Криму літній відпочинок на Одещині став значно популярнішим. За даними аналітиків, лише у Затоці за один сезон на туристах заробляють майже п'ятдесят мільйонів доларів. Тож це ласа годівниця.
В будь-якому конфлікті, особливо майновому, можна знайти інтерес когось з депутатів, тому що найцікавіші, най, найсмачніші шматки вже розділені, і навіть дрібні бізнеси, вони вже депутатами якось там контролюються. Затокська земля – це дуже ласий шматок.
Чиновники та депутати Затоки не стрималися і почали дерибанити землю, за що поплатилися.
Прокуратура Одеської області повідомила про підозру голові Затоківської селищної ради, керівнику земельної комісії та головному архітектору міста Білгорода-Дністровського. дві тисячі чотирнадцятого року чиновники незаконно вивели з комунальної власності земельну ділянку рекреаційного призначення площею понад три гектари.
Махінації з дозволами не єдиний спосіб привласнити землю. дві тисячі чотирнадцятого року невідомі підпалили бази відпочинку «Топаз» і «Геолог».
Це не поодинокий випадок, коли у нас була пожежа в Затоці. У нас була пожежа буквально от недавно, в квітні місяці, горіла база відпочинку «Сказка».
Потім у нас в минулому році, в грудні місяці, була пожежа на базі відпочинку «Золоті піски».
Підпалені бази «Топаз» і «Геолог» державні і підпорядковані підрозділам управління Держгеонадр. Але рейдерів це не зупинило. За два роки вони повернулися до баз і почали їх трощити просто неба.
В две тысячи четвёртом году есть решение суда Белгород-Днестровского, которое гласит о том, что некая гражданка Лещук Ирина Владимировна вроде бы, тридцатого года рождения, заключила с Причерноморским державным региональным геологическим предприятием договор о совместной деятельности, который гласит, что между двумя сторонами заключается договор на тему обустройства базы отдыха «Топаз».
Та виявилося, договір фіктивний. Держпідприємство, якому підвідомча база «Топаз» за адресою вулиця Лазурна, тринадцять, виграло суди в усіх інстанціях. Але тітушки знову повернулися до баз, і цього разу вони мали новий документ, ще абсурдніший за попередній.
Милиция приехала, посмотрела документы, и оказывается, у них документы на наше имущество, которое находится по адресу Лазурная, одиннадцать А. Как такового адреса улица Лазурная, тринадцать уже вроде бы и нет.
Звідки у загарбників документ на нову адресу, ми з'ясуємо пізніше. А зараз самі навідаємося до цих баз. Ми йдемо до бази «Топаз», яка знаходиться за вулицею Лазурною, тринадцять. Зараз введемо цю адресу в навігатор і подивимось, куди вона нас приведе. І супутник нас привів саме до захопленої бази. Та слідів від бази відпочинку майже не залишилося.
На територію неможливо зайти.
Чому?
М, Не можна.
А ким заборонено?
Ну, сказав начальник, не пускай.
А хто сказав?
Начальник.
А як з ним зв'язатись?
Ну, він зараз його немає.
Як його звати хоч? Як нам з ним поспілкуватись, з вашим начальником?
Ну, не знаю.
Не знаю. Йти ми нікуди не збиралися і продовжили знімати розкурочену базу. Зараз закривають вхід, поки ми тут стоїмо. Не існує база, ви кажете? А куди ж вона зникла?
Так звані охоронці території збіглися миттєво за лічені хвилини. Зрештою, прийшов головний.
Человек, который представляет, с которым вы хотели бы поговорить, он сейчас на данный момент в Одессе. Давайте вы оставите номер телефончика, вот мы ему передадим, вы созвонитесь, он приедет, и вы вместе уже все будете как бы.
Угу. Охоронці стерегли і сусідню базу, таку ж розкурочену. Навіть перегородки між ними знесли. А тут колись була база «Геолог». Ніхто нам не перетелефонував, тож ми вирішили самі знайти вісімдесятишестирічну Ірину Ліщук, яка згідно з документами організовувала рейдерське захоплення державних баз відпочинку. На вулиці Лазурна, дев'яносто дев'ять в селищі Затока зареєстрована база відпочинку «Топаз». Та чи є вона насправді, зараз переконаємось.
Оксаночка, добрый день. А мы семьдесят девять Лазурная, а девяносто девять куда идет?
Аналогічно ми почули від усіх людей, яких зустріли на цій вулиці. І за годину пошуку ми не знайшли ані фіктивного підприємства, ані навіть самої адреси. Ми з'ясували, що за точно такою ж схемою було віджато базу «Геолог», тільки з іншими назвами і датами. Та цього разу адреса примарного підприємства була та сама, що і в бази «Геолог».
Давши документи на змінену адресу. Знову ж таки, депутатський корпус міняв, місцева влада міняла, вставила свої підписи, це не фальшивки.
І справді, змінити адресу могла лише місцева затоківська влада. І зробила вона це ніби на замовлення, дуже вчасно. Активісти вже намагалися дістати рішення місцевої ради. Відписка чиновників шокувала.
Затоківською селищною радою розглянуто ваш запит щодо надання інформації та документів сесії Затоківської селищної ради за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Надати запитувану інформацію та документи неможливо у зв'язку із викраденням.
Відтак ми хотіли самі поспілкуватися з місцевими чиновниками щодо дивного дерибану землі, та не встигли. Причетних до роздавання коштовних пляжів взяли під варту, навіть за інше правопорушення.
Голові земельної комісії Затоківської ради обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Прокуратура Одеської області викрила злочинну схему відчуження землі в Затоці, яку організував голова Затоківської селищної ради спільно з іншими службовцями.
Та взяття під варту нечистих на руку чиновників не повернуло зруйновані бази і не прогнало рейдерів із їхньої території. Тож припускаємо, у боротьбі за селище беруть участь також інші гравці. Але про це вже у наступних випусках «Стоп корупції».